Вже 10 років не припиняється боротьба за територіальну цілісність нашої держави. Українці захищають свій вибір жити вільно та незалежно.
Україна – єдина країна, Україна – це сила, Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розмінують міста і села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах. Перемога наближає, і ніхто нас не здолає.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, і з руїн підніме Україну, прокладе нам шлях до миру.
Спитала діти сонця, як мир нам зберегти, щоб злагоді і щастя жили і ми, і ти. А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я, коли щасливі птахи, коли щасливі діти, коли щасливі діти, щасливе з вами я. Спитала птаха в сонця в прозорій вишині, де небо найчистіше, де краще жить мені. А сонце усміхнулось, заграло у росі, лише під мирним небом, лише під мирним небом, лише під мирним небом щасливі ми усі.
Прижимайте, Дарина, ручка. Прижимай. Помагай, помагай, Ванюша, помагай. Ми хочемо подякувати всім воїнам, які захищають нас від ворога та боронять Україну.
Спитали діти в сонця, як мир нам зберегти, щоб в злагоді і щасті жили і ми, і ти. А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я, коли щасливі птахи, коли щасливі квіти, коли щасливі діти, щасливе з вами я.